Тут, у штабі допомоги ЗСУ, четвертокласник Нетішинської гімназії «Ерудит» Даниїл Даниленко почувається як удома. За ним міцно закріпилася назва «волонтер», адже хлопчик активно допомагає воїнам з початку повномасштабної війни. Родина глибоко патріотична, син волонтерить разом з батьками. На початку 22-го нетішинська родина почала відвідувати штаб волонтерів ЗСУ. Хотіли хоча б чимось допомогти захисникам.
Рукавиці шила, Даня малював, ми разом сиділи ночами, двопалі шили з ним. Теж нитки мені розпускав, щось ми в'язали, щось, ну, не тільки кошти, там якісь продукти, що могли просто добрим словом підтримати, підійти дівчаток, які тут днювали, ночували.
Мама в'язала, шила, син робив брелоки з аквабісеру та продавав на ринку. Частину коштів ніс у штаб. Нарешту знову купував аквабісер і так по колу. Малюнки Дані та поробки клали у посилки захисникам. Свою роль хлопчик описує просто.
Я захотів допомагати для військових, щоб нашим хлопцям було добре на душі, вони повернулися додому живими і щоб перемога швидше настала.
Перший помітний внесок на підтримку воїнів – кошти Даниїла з дня народження. Пізніше, що назбирав, наколядував від продажу власних робіт. Чи була спокуса у підлітка потратити гроші? Певно так, але знову ніс суму до волонтерського штабу.
Перший час, коли я прям перший раз їх віддавав, це давно було десь, це як війна почалась, мені це дійсно було шкода. Ну потім я зрозумів, що це не шкода, я вже почав віддавати свої гроші крупні суми.
Одна цікава історія трапилася з молодшим Даниленком. Про це з гордістю розповідає тато. Синів брелок сподобався одному пораненому бійцю. Той вирішив зустрітися з юним нетішинцем.
Там була адреса, що від Дані. Він знайшов Даню, нашу адресу, зателефонував дружині і захотів зустрітися з моїм сином. Ось, він прийшов, дуже сподобалося йому все, вони трошки поспілкувалися з ним, він подарував йому шеврона.
Родина Даниленків перш за все сповідує сімейні цінності. Подружжя переконане, з любові у родині зростає велика любов до України. З 2022-го російськомовна родина принципово перейшла на українську. Тепер і думається, стверджує пані Людмила, і сни бачить рідною мовою.
Мислення у всіх людей змінилося, воно буде зовсім інакше. Я не хочу російського, я не хочу цього радянського. Я хочу жити, щоб мої діти жили, і внуки, і всі люди близькі в Україні.
Даниїлу найбільше подобається малювання. Малює з 5 років, дизайн та математика. Вже 4 роки відвідує гурток малювання у будинку дитячої творчості. Стільки ж займається і у секції самбо КДЮШ ХАЕС. Ходить на уроки логіки. Полюбляє грати у шахи, шахмати. Ще рано четвертокласнику визначатися з професією, але хотів би, як батьки, працювати на ХАЕС. Тато 40 років присвятив рідному підприємству. Ділиться, хотів би, щоб і син працював на ХАЕС.
Звичайно, я хотів би, щоб він вивчився на Теж на атомщика, і що продовжив наші традиції. Ну, дай Боже, може, ще й застане п'ятий, шостий блок, щоб його будувати.
Дуже часто військові з фронту передають відстрелені гільзи. Людмила Данько зробила з неї гарну вазу. Вона зайняла чільне місце з-поміж інших експонатів штабу. Доказ, як українці зі страшної зброї роблять те, що надихає. Даниїл Даниленко з гурту маленьких волонтерів, який постійно допомагає штабу.
Це хлопчик, у якого в грудях б'ється справжнє українське серце. Насправді його допомога не дуже велика, але вона надважлива. Він – це ця людина, яка рухає суспільство. Маленький патріот, з якого нам, дорослим, треба брати приклад.
Ким хоче стати, маленький волонтер ще не визначився, але хорошою людиною з добрим серцем уже став.